Добрий день, малята! Послухайте загадку і скажіть, про кого у нас сьогодні буде заняття. Кожен добре його знає, він найдовші вуха має, їсть кору з дерев лозини, любить моркву й капустину. Куцохвостий пострибайчик, догадались, хто це? Так, дітки, це зайчик. Але наш зайчик дуже сумний. Біжить зайчик дорогою та й скаче, затуляється лапками та й плаче. Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж би я морквинки не знайшов. Зайчик дуже засмучений, бо він шукав собі їжу і нічого не знайшов. Дітки, а що любить їсти зайчик? Моркву, капусту. А де росте морква? На городі, але її зараз на городі ще немає. Весною люди висівають на городах насіння овочів, моркви, буряка та інших рослин, висаджують розсаду капусти. Зайчик, не сумуй, ми з дітками наліпимо багато морквинок для тебе. Малята, давайте спочатку розглянемо моркву, яка вона. Скажіть, яка морква на смак? Солодка, хрумка, соковита. А якого кольору морква? Так, помаранчева. Морква буває велика і маленька, довга і коротка. А що ще є в морквинки? Так, зелене листячко. А щоб зліпити морквинку для зайчика, нам знадобиться дощечка для ліплення і пластилін помаранчевого і зеленого кольору.
Ось така морквинка для зайчика у мене вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.